Всіх вітаю на каналі. І сьогодні я прикупила таку формочку, получила по новій почті для горішок. І буду пекти горішки. Кому цікаво, залишайтесь зі мною. Готую горішки перший раз, рецепт взяла з інтернету, значить півтора стакана борошна, сто грам маргарину потерти на тертушку. По рецепту одна чайна ложка соди, я взяла пів чайної ложечки соди, змішала з борошном. І так добренько все перемішала. Добавила трошечки солі і цукру. Одне яйце. І тепер починаю замішувати руками. Маргарин від тепла рук починає розставати і скачувати це все в один комочок тіста потрібно. Це займає деякий час, але такий приємний процес замішування. Ну, потім я вже дивилась в інтернеті, що краще маргарин розтопити і потрошку додати борошно, що так буде легше. Ось дивіться, яке в мене тісто. Дуже гарненьке вийшло, еластичне, м'яке. Розділяю його на дві частини. З одної частини почну формувати кружочки для форми. І методом проб та помилок я почала зважувати кожен шарик по шість-сім грам, тому що якщо більше шариків, вони вилазять із форми. А от якраз шість-сім грам досить так все добре. От бачите, воно трошки ще вилазить, тому вже наступні порції були вже краще, тому що я кожен, кожну кульку зважувала і вже не вилазило далі тісто.
А це я вже побачила в інтернеті, як заглажувати края. Ну, мене набагато не хватило. Трошки позаглажувала, а потім взяла, поліпила по-швидкому, тому що часу мало, вечором приходиш після роботи. Такої смакоти наготувала. Для начинки я зварила згущенку, я не купувала варену, я сама отварила згущене молоко і потім міксером збила масло, і в масло додала згущенку, і таки отримала крем і начиняла ним горішки. Крем дуже смачний, ніжний, повітряний і дуже-дуже смачний. Ну, це, якщо ви не любите жирне масло, то тоді просто начинять згущенкою. Можна додати молотих горіхів, але ми горішки не додавали, а тільки масло і згущенка. І ось така смакота получилась. Дякую за те, що ви додивились до цього місця. Готуйте з задоволенням, якщо будете готувати по цьому рецепту.